Я мрію потрапити до вас на навчання.
А можна купити запуски?
Як оплатити ДНК блогу? Давайте вже наведемо порядок. Що в мене є і як це купити? Я вам одразу скажу, я б'ю тільки в три точки для результату: це психологія, це запуски і це блогінг. І під кожну цю тему я створила окремий повноцінний, не схожий на інший продукт. ДНК блогу — це для людей, які тільки-тільки підступають до блогу, обирають, ким вони хочуть працювати, що хочуть запускати. Я розповідаю все про копірайтинг, про монтаж, от прямо про ази того, з чого треба починати. ДНК запусків для людей, які вже хочуть запускати власні продукти, просувати власні бізнеси. Вони хочуть розібратися, з чого складається сам запуск, віднайти свою суперсилу і зробити свій запуск, розділивши зі мною відповідальність на непристойно велику суму. І третій курс ДНК особистості, мій новий курс із психології. Це для людей, які хочуть детальніше розібратися в людях, хочуть дізнатися, чому вони себе ведуть так, як ведуть, як краще на них впливати і як ними маніпулювати. Да, я кажу це вслух. Розклад запусків моїх курсів я залишила під відео. Хочете до мене доєднатися, обов'язково реєструйтеся на продавальні івенти і приходьте дивитися програму і займати свої місця.